Вітаємо, шановні колеги! Пропонуємо вашій увазі новий модуль «Як ефективно використовувати підготовку до тестування». Він підійде будь-кому, хто працює зі знаннєвим компонентом, але хоче розвивати навички читання, навички роботи з візуальним матеріалом і, взагалі, що є найголовнішим, це вміння вчитися. Наш модуль буде складатися з трьох блоків, в яких йтиметься про стратегії навчання, роботу з текстовими матеріалами та роботу з візуальним матеріалом, що насправді є дуже цікавим. Ми часто використовуємо тестовий формат завдань в нашій роботі, адже через ситуацію в Україні частина вчителів працює дистанційно, частина вчителів використовує змішаний формат роботи. Також в багатьох регіонах наповнюваність класів є високою, і тому тестові завдання дозволяють швидко оцінити учнів. Проте вони мають ряд недоліків. І тестові завдання, як ми вважаємо, це не єдиний формат цікавої, актуальної і ефективної перевірки. Крім того, досить важко, лише використовуючи тести, реалізувати всі принципи нової української школи. Але з іншого боку, учнівство і батьки хочуть, аби тестові завдання були присутні, тому що таким чином вчителі тренують дітей і готують їх до зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультипредметного тесту. Як ми можемо урівноважити ось наші бажання і запити від батьків і учнівства? Насамперед, ми можемо по-різному організовувати роботу саме з тестовими завданнями і їх елементами. Тому наш модуль спрямований на те, щоб обговорити, які є освітні стратегії або стратегії освіти, пояснити, що вдало підібрані текстові завдання допоможуть розвивати уміння осмисленого читання і не тільки. Крім того, завдяки роботі з різним візуалом, це і карти, і фотографії, і схеми, і різні графіки, і діаграми, все це допоможе розібратися з аналізом візуального матеріалу. Модуль підготували три авторки. Світлана Володимирівна Савченко, її перший блок, Нінель Павлівна Клименко, це робота з текстами, і Дудар Ольга Володимирівна, це робота з візуальним матеріалом. Ми будемо раді, якщо наші пропозиції, наш досвід і наші міркування допоможуть вам у вашій повсякденній роботі.